У чистий четвер, коли всі наводять лад в оселях, у садочку номер сорок дев'ять діти також у повній готовності з лопатками та лійками у руках.
Я буду сегодня, я, я сегодня из дома золоті, и я посажу из золотя дерево золоть.
Я буду сьогодні копати дерева і закапувати їх.
А дома садиш дерева?
Да, люблю я садити дерева.
А які вже посадив?
А, да, а сьотри такі дерева у нас є.
Я е, дома не сажу дерева, бо в мене нема клумби. Е, я е, е, саджу в садочку, люблю е, е, сіяти квіти.
Ми раді, що ви долучилися до такої гарної події, до озеленення міста Житомира, до озеленення нашої планети. Ми раді, що наші діти патріотичні, вони люблять Україну і хочуть брати участь саме в таких акціях.
Туї, магнолії та кущові дерева висаджують уже майже місяць у всіх школах та садочках міста. Саджанці та органічні добрива привозять організатори акції.
Житомиряни нам допомогли і підтримали в дві тисячі тринадцятому році в проведенні міжнародного пісенного фестивалю в місті з двадцять першого по двадцять п'яте серпня в місті Житомирі. Ми вирішили зробити, е, таку місію програми екомісії висадження декоративних дерев. Розпочали ми розпочали в дві тисячі тринадцятому році і започаткували сад в школі номер п'ятнадцять.
Пояснити, як правильно садити дерева, приїхали представники лісового та мисливського господарства. Наголошують, що в цьому році в області уже встигли засадити більше п'яти тисяч гектарів лісу.